Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні я хотів пізняти таке маленьке відео. Якби таке, наче, ну, не скажу, що Ч.П., але неприємна така штука трапилася. Оце виводок, хто дивився, говняшечна поросилася 14 муміфіцированих парвовірус. Це цих двоє вижило. Опорос був рівно неділю назад, це їм 7 днів. От. У свиноматки вим'я вже перегорає, щось вони там товчуться біля двох ціцьок. Ну, наче живі, нормально граються. Отаке. Свиноматку посадив на півнорми, але воно щось странне, щось навіть не особливо то й доїла. Даю по мінімуму їй, бо вона дуже здорова. І хочу її під мішку підстроїться. В середньому десь в мене поросята побудуть біля свиноматки там 22-23 дні, і я їх відлучу, щоб вона вместе з мішкою пішла в охоту. Ну таке, то кабанчик стоїть, дівчинка лежить, дівчинка більш крупніша, кабанчик менший. Думаю, завтра його каструю. У нього такі, звісно, гарні колокола. Можна було б ставити на хряка, але поки немає їх де тримати. Цих двох ще продам, а вже потім собі буду вибирати, може щось на хряка. Ось воно, цей кабанюра ходить. Бо то обично там у поросяток маленькі колокольчики, а в цього таки народився і зразу такі. Ну, а це така свиноматка здоровенна. Ну, а ось у мене є. Це вона недавно відлучив від поросят. Вже десь днів 10. Свинка набирає тіло. Вона була трошки підзасана, бо перетримував поросят. Біля неї тримав щось там 35 чи навіть більше, наче 40 днів. Щось я тримав, тому що Прокалував теж від парвовіруса, від бешихи. І це дивлюсь, вона встає, коротше, лежить постійно, а коли встає їсти, апетит гарний в неї, але в неї запутуються задні ноги. Вона встає і наступає, якби в неї запутується нога за ногу, наступає на ногу, трохи задок водить. Ну, я, якби в мене, опять же таки повторюся, для кого, що недавно займаюся свиноматками і чув часто, що кажуть, там впала на задні ноги, там не встає на задні ноги. От, боюсь, що це в мене така штука. Ну, не в мене, а в свиноматки маю на увазі. І що цікаво, що вона така, наче до опоросу була чистюля, це ж здорова клітка, в неї все, і вона ходить в туалет собі туди в угол і постійно лежить в ньому. Я думаю, може, ну, тим паче, що сьогодні, вчора така погода була і є зараз прохолодна, можна сказати, навіть вчора навіть холодно було. А тут в хліві цьому, навіть коли сонце тут не душно. І вона лежить то собі, сходить в цей туалет, ляже, вимазається і постійно лежить, сказати, в своєму туалеті валяється. Ну, раніше вона була така чистоплотна. Чого вона зараз така? Думаю, може, від того, що в неї температура. Поміряв температуру 39. От. То це таки, що проколов їй там майже 5 кубів кальтрима їй вколов і 5 кубів оліговіта. Ну, воно нарвали їй кульбаби листя, воно дуже корисне для печінки. І там дуже великий спектр вітамінів, щось воно чвакає. Підсипав їй трохи гранули, старта і супоросним. Коротше, намішав їй такої мішанки. Старт, предстарт і супорос. Ну, вона вже просто діло в тому, що вона вже покрита. Ну, але до цього було нормально. Чого в неї зараз стали підзапутуватися задні лапи, ці ноги її, незрозуміло. Ну, наче як розхожується, то наче нормально, але все одно.
Так що така в мене трохи нормально п'є, нормально їсть. Це ж і, ну, зараз ходила до туалет. Ну, дивлюся, всипав їй, виїла, може ще трохи їй з півпорції підкинуть. Ті гонюки лежать. Так що буду з нею розбиратися, побачу, що вона далі. Ну, вона, в принципі, не доїла, там можна було ще й доїсти. Але таке, сипнув ще й трохи старта. Ну, таке воно не дуже мені подобається ця її ходьба. Ну, сируха. Така трохи. Странна штука. Ну от вона навіть зараз запутується. То я думаю, може залежалася там чи що. Вона така як трохи сковані задні лапи в неї. Оце агрегат цей, що трохи підвів мене. Так що таке. Ну, якщо в когось таке було, може підсказати, то пишіть в коментарях, що це може бути. Ну, буду поки наблюдати. Завтра ще проколю вітамін їй. Кальтрим. Буду спостерігати. Все, друзі, бережіть себе, бережіть країну, родину, і все буде Україна. Пока-пока.